Так, всім привіт на моєму каналі. Хочу я показати помножувач, який можна пристосовувати чи для електрошокера, а в більшому випадку для лампи, яка для мух, в неї попадає муха, і там є така решітка, такі дротики, вона між тими дротиками залітає, муха, і починає її лупити струмом. Це схема, яка була стандартна, з двох конденсаторів і з двох діодів. Ось вона така. З допомогою такого ще тестера, який працює на 9-вольтовій батареї, ми перевіряємо, скільки має конденсатор. Конденсатор має 1,5 мікрофарада або 1000, 1000 майже 500 нанофарад. От маркировка таких конденсаторів 400 вольт. І ось такі діоди високовольтні, високоамперні і високовольтні теж на 500 вольт. Якщо ми зробимо по такій схемі, сюди йде 220. Звідси один дріт вже йде разом з 220. От ми бачимо, звідси виходить. Можна сюди підключити, але один звідси виводиться, звідси виводиться. Ми получимо тут на виході з тих двох дротів 500 вольт. Якщо ми почнемо далі дублювати, ставити такий же самий тут конденсатор, такий самий діод і таку саму схему, ось цю схему дублювати, у нас вийде 1000 вольт. Якщо ми далі будемо дублювати, тобто ця схема вже бачимо здубльована на 1000 вольт, якщо дублювати буде 1,5 і 1500 вольт, і так до безконечності, так званий умножитель. Вона використовується, як казав, для мухобойки. Лампки світять, є там дроти, оце йде на дроти, це є вхід 220, і звідси зразу два дроти тако йде на тих два дроти, які в'ються в корму лампи, і вони лупачать мух, які летять на нічне там світло, не тільки мухи, а там комарі і тому подібне. От завдяки цьому тестеру ми перевіряємо конденсатори, прості на мікрофаради, електролітичні, діоди, резистори та любу штуку. Ось така штука, щоб ви знали. Помножувач напруги. Схема є. Я скину ссылку на відео, яким я користувався на YouTube і на інших каналах. Дякую. Коменти, лайки і підписки.